День 3. О, що з моїм волоссям? <laughs> День 3 в Варшаві. І сьогодні концертний день. Сьогодні день концерту, і сьогодні <laughs> ми йдемо на концерт. Ми прокинулись, ні снідавши нічого. Їдемо в торговий центр, тому що я прокинулась о 8 ранку з тривожністю, що мені нема що одягти. Тому що вчора ми заходили в торговий центр, щоб знайти мені шорти, бо я в Україні знайшла шорти в Страдіваріусі. Але, коротше, в оцих золотих терасах в торговому центрі в центрі не було Страдіваріуса. І я сьогодні прокинулася зі страхом, що мені нема що одягти. І, коротше, ми вирішили поїхати там півгодини до того торгового центру. Надіюсь, це вийде нормально, бо я буду просто плакати. Коротше, так, от зараз будемо бігати, зараз пів десятої. Я думаю, нам около 12 вже треба повернутися додому, щоб встигнути вбратися, нафарбуватися і поїхати на концерт, на арену, на стадіон. Коротше, ми приїхали в торговий центр. Я зайшла читати про нього і шукати мапу, і виявилося, що це найбільший торговий центр в Центральній Європі. І я йду в Страдіваріус купляти шорти, які я міряла ще в Україні, тому що мій аутфіт не складається. Було б ідеально ще знайти шляпу, але напевно, що мене вистачить грошей. Так, є отакий варіант чорних шортів. Мені здається, я його візьму, тому що джинсові я міряла. Вони дуже в обтяжку. Знайшла таку от легеньку шляпку. Нарешті я обійшла весь торговий центр, не могла тупо знайти нічого навіть схожого. Я ще не міряла весь наряд повністю, я сподіваюся, все буде виглядати нормально. І коштує вона 19 злотих. Це ідеально, <laughs> тому що я не хочу тратити багато грошей на сумку. Бо тут якісь камери самообслуговування, я ще ніколи не відчувала себе такою тупою, бо я не могла зрозуміти, де воно сканується. Господи, але я купила шляпу, я купила підвіску, я купила чохольчик новий. Все добре, я довольна. Я фарбуюсь в телефон, тому що в зеркалі нічого не видно, а тут хоча б світло. Боже, сподіваюся, це буде норм. Уже 2 години, майже, без 20 2. Ми планували в 2 вийти. Як бачите, ми не вийшли. Владі погано. <laughs> Їй треба ще помити голову. Сподіваюсь, ми нормально зайдемо. Але, звісно, це все буде попихом. Я таке дуже не люблю, але <laughs> вже як є. Бо ми і в торговому центрі затримались, бо їжу вибирали і так далі. Ну, коротше, я сподіваюся, мій лук виглядатиме нормально, будь ласка. Що я нормально нафарбую губи. Теж я на це сподіваюся. Я ще така втомлена після вчора, що у мене, чесно кажучи, немає якогось святкового настрою. Я боюсь, що це все дуже швидко пролетить. Знаєте, у мене буде така постконцертна депресія.
Я чула, що є такий вираз, тому що я цього чекала так. А зараз, коли офіге, блін, я ще не сплела браслети, я пам'ятаю, що в тому році думаю, блін, треба сплести Friendship Bracelets. Оці нічого я не зробила. Дай Боже, все пройде нормально, все пройде класно. Я ну по-любому все пройде класно, але ж я ще панікнула і купила нам <clears throat> з Владою у різних рядах білети. <laughs> Тобто ми в різних рядах. Але ми плануємо бути разом, але я сподіваюся, що типу, ніхто на нас не накричить. Я планую написати в нотатки, типу, <laughs> трьома мовами: польською, українською, англійською. Типу, вибачте, я типу, панікнула. <laughs> І, коротше, вийшло так. Я сподіваюся, на нас сильно агресувати не будемо, ми будемо дуже компактно. Ще такий у мене товариш. А взагалі я п'ю енергетику лише під час сесії. Але сьогодні мені треба енергія. Смертельний номер. Це треш. Ну хай мене простять, я не знаю. Боги червоної помади, це жахливо. Макіяж <clears throat> такий. Отаке щось. Ну, червона помада, звісно, не знаю. Треба швиденько накрутити волосся, я думаю, воно все вкупі буде краще виглядати, бо поки що. Я, до речі, не взяла термозахист, тому RIP моє волосся, але. Ah, okay, it's harder. Okay. Ого, ого, ого. Не aesthetic.
Що це? Так, я тащу нас туди вниз, дуже як страшно. Красти конфеті. Я сподіваюся. Ой, ми ж сюди не спустимось, треба вниз. Ну ми йдемо на низ красти конфеті, все нормально. Там стоять злі дяді і не пускають мене красти конфеті. Ну, все одно його викинуть, їм жалко. Тільки що я чуть не розплакалася в туалеті, бо я хотіла дуже браслетик. У мене емоції, вибачте. І в мене було оце ожерелье. <laughs> І Влада каже: "Ну, а може цей, обміняй його", бо я ж не, ну, якось мені було соромно просто підійти до людини і попросити браслетик. Я кажу: "Do you wanna trade? <laughs> Ви хочете помінятися?" І вона дала мені браслетик. А потім ще інша дівчинка каже: "Не хочете обмінятися?" Я кажу: "Блін, в мене нема чим мінятися". Я віддала своє necklace. Вона каже: "Та типу просто так". І тепер у мене є два браслетика. Коротше, будьте сміливими, друзі. Ці два браслетика, точніше, один браслетик коштував 35 злотих мені, але я ні про що не жалію. Do you speak Angelina speak English or Ukrainian or Polish or Spanish? I don't speak. You don't speak. Хто перший двинеться, той любить Taylor Swift. Uwaga.
<laughs> Це було очевидно, Влад. Дуже рандомні вайб.
Половину з цього портфеля взагалі не носила.
Я теж.
Там кофт 4, мабуть, 3, дві футболки, які я взагалі не трогала.
Пупсику, дякую тобі за зйомки і за проведений час. Пішла. Oh my God. Футболочка за 2000 гривень. Але ж яка? Буду їхати в ній додому. Щоб всі в потягах знали, що, ну, звідки я, чому я тут. Що в Свіфті. Вже в Україні приїхала сьогодні о 6 ранку, поспала і зараз направляюся на день народження до моєї подруги. Що я можу сказати? Я втомлена, я була така запухша. Я дуже рада, що я потрапила на цей концерт, що в мене була така можливість. Вчора в мене буквально весь день було відчуття, що це був все якийсь сон, що це просто, не знаю, була якась тусовка в моїй кімнаті, як я зазвичай включаю музику її і підспівую, типу, а потім я така: ні, це було реально, я реально в житті її бачила, це реальна людина. Коротше, в мене постійна дереалізація, і вчора я така, це мені не приснилося, це було реально. Я думаю про те, щоб зняти відео прям з моїми враженнями від концерту. А якби це було не наприкінці європейської гілки туру, то можна було б зняти, типу, поради для концерту Taylor Swift. От, але мені кажеться, буде прикольно просто поділитися своїм досвідом, якось це зафільмувати. Тому я дякую вам величезно за перегляд, дякую, що були в цій подорожі зі мною, що провели зі мною час. І побачимось з вами, сподіваюсь, скоро в наступному відео.